Вітаю вас, діти! Жила собі лялечка Маринка. І була вона гарна господиня. Усе Маринка вміла робити, а найбільше полюбляла вона готувати. А щоб це вдавалося Маринці добре й залюбки, було в неї багато помічників. Подивіться, всі ці предмети називаються одним словом посуд. Є кухонний посуд, в якому готують їжу. Це каструля, сковорода, миска, друшляк, чайник. Є столовий посуд, в який кладуть або наливають готову їжу. Це тарілки, чашки, склянки, блюдця, а ще сільничка, хлібниця, перечниця. Є столові прибори, за допомогою яких їдять їжу. Це ложка, виделка, ніж. Пограємо у гру, із чого зробили посуд. Кастрюля із алюмінію. Алюмінієва кастрюля. Друшляк із пластмаси. Пластмасовий друшляк. Ложка із срібла. Срібна ложка. Ваза із кришталю. Кришталева ваза. Миска із металу. Металева миска. Глечик із глини. Глиняний глечик. Пляшка із пластику. Пластикова пляшка. Стакан із скла. Скляний стакан. А коли до Маринки приходили друзі, вона пригощала їх смачними тістечками і чаєм. Для чаювання Марина ставила чайний посуд. Варення наливала у вазочку, цукор у цукорницю насипала, а цукерки у цукерницю. Гості будуть пити чай із чашок і ставити їх на блюдця. У Маринки є чайний сервіз. Діти, сервіз – це набір предметів посуду, прикрашений одним і тим самим візерунком. Сервізи бувають столовий, чайний, кавовий. Пограємо у гру, з чого виготовляють сервізи. Сервіз зроблений з порцеляни. Порцеляновий сервіз, Сервіз, зроблений з глини, глиняний. Сервіз, зроблений із скла, скляний. Сервіз, зроблений з кераміки, керамічний. Отже, діти, як називаються ці предмети одним словом? Як називається посуд, в якому готують їжу? А як називається посуд, в який кладуть їжу? З якого ми їмо? Діти, а який посуд пропонують гостям для чаювання? Молодці! До побачення!